Доброго ранку, дівчатка. Це наш плановий візит до лікаря. Зараз ми вже вдягнули бахіли, проходимо в гардеробну, знімаємо верхній одяг, і я вам більш детально далі розповім. В аптеці ми отримуємо ліки, які нам назначає лікар на прийомі. Після цього ми будемо приймати ці препарати. Це досить не страшно, дівчатка дуже ввічливі, все видається за розписом лікаря, скажімо так. І це зовсім не страшна процедура. Далі ми вам її покажемо. Так проходить процедура введення препаратів. Це досить не боляче. Під час стимуляції дуже багато зайвої ваги ми не набираємо, потім вона дуже швидко спадає.